Понад 2000 закарпатців вже імунізувалось від грипу в області впродовж грудня. Перевищено епідемічний поріг у більшості територіальних громад. Відтак медики нагадують, єдиним засобом профілактики важкого перебігу грипу є імунізація. За словами завідувачки відділу Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторії Тимчик, цьогоріч імунізація безкоштовна для тієї категорії населення, яка знаходиться в зоні ризику.
Звернувшися до центру ПМСД на амбулаторію своєї території, можна дізнатися, які вакцини є в наявності. Щодо профілактики грипу, то в нас є вакцина GC-Flu, вакцина Ваксігрип. Цього року вона безоплатна, зокрема для груп ризику, тобто треба цікавитися в сімейного лікаря. Ну і відповідно триває вакцинальна кампанія від COVID-19 і наразі щеплення можна зробити вакциною Pfizer Comirnaty і Коронаваком. Тобто в нас не припинялася жодного дня вакцинація, потрошку рухаємося, і це дійсно є зараз актуально.